Ну вот хочу пример показать, какое, как, в каком весе я была и как, в каком весе я сейчас. И что я могу себе позволить любую одежду купить. Я еще буду худеть. У меня цель другая еще. Лично я всю жизнь худела, поправлялась, худела, поправлялась. Не пожалела ни одной минутки, что я сделала такую операцию, потому что уже вес такой был сто тридцать пять. Невозможно было уже последнее время. Ну и плюс возраст еще. И сказали, только надо делать операцию. Я очень долго решалась, я почти год решалась на эту операцию. И посоветовали этого врача, Русакова. Когда я его увидела, я поняла, что это мой хирург, мой врач, и я буду делать у него.
Це пацієнтка з морбідним ожирінням, з усіма ускладненнями ожиріння, якій ми виконали лапароскопічну рукавну резекцію шлунка десять місяців тому. Зараз ми зустрілися і маємо вже гарні результати, якими би хотіли поділитися. Пацієнт з ожирінням – це пацієнт, який має дуже багато супутніх захворювань. І насправді ожиріння є основною причиною, які ці захворювання посилюють.
Чувствую себя отлично. К врачам хожу по плану. Э, таблетки от давления я не принимаю, таблетки от сахара я не принимаю. Двигаюсь, хожу в основном пешком. Не знаю, все, все отлично. Посоветовала бы ли я эту операцию? Да, я бы посоветовала. Для людей, которые страдают лишним весом. Да, это не легкая операция, я сразу скажу. Но это все так забывается, что ты смотришь на себя, и с этим весом ты живешь, радуешься и просто забываешь, что было после операции.
Ми задоволені результатом нашої пацієнтки. Пройшло десять місяців, вона втратила сорок п'ять кілограмів. Після операції ми з пацієнткою зустрічалися дуже часто і плануємо зустрічатись, тому що баріатрія – це не тільки про операцію, це допомогти пацієнту адаптуватися до нового способу життя, допомогти ліквідувати якісь ускладнення чи якісь негативні моменти. Це психологічна підтримка, це консультація усіх супутніх спеціалістів, тому що це мультидисциплінарна команда. І е, якщо буде це все виконано, тобто буде комплексна робота з пацієнтом до операції, під час операції і після, тоді ми отримаємо щасливих людей.
Меня многие не узнают. Говорят, что стало лучше выглядеть. Во всяком случае, я могу на себя джинсы купить такие, которые я хочу. Но раньше я не могла этого позволить.